Останній день школи в нас почався дуже спокійно. Ми пофотографувалися перед дверима та пішли в школу. Хто б міг подумати, що саме в цей день мені прийде посилка, яка мала прийти ще до дня народження малих. Тобто, фактично, вона мала прийти ще місяць назад. Але там були дуже великі затримки, її вертали один раз і нарешті відправили, і вона до нас дійшла. Але про це потім. Поки що наша дорога до школи.
У нас сьогодні останній день школи.
І я собі маю
Кого ти забула?
Я маю тоже.
Маестрі подарунок забула зробити. Ну ти даєш, оце так.
Ну, а давайте, она любит один.
Любить обнімашки? Добре, зробити їй обнімашки.
Давайте я опять мене.
Хорошо, обнімашки мої.
Ну, я я поставила.
Це вони сьогодні в футболках, які вони самі в школі робили. Вони самі їх, це були білі футболочки, вони їх покрасили, пофарбували. Я такі комплекти бачила в цьому Валмарті, щоб фарбувати футболки. І навіть футболки окремо для цього. Футболки, кепки. Такі красуні в мене. Поки малі в школі, я нарешті забрала посилку, яка мала бути їм на день народження. Вон, з італійськими марками. Клас. Мені подобається. Буду відкривати. І так, перше, з чого ми починаємо, приїхала наша мука, коровка. Діана колись дала їй ім'я Мука за корова, по своєму прізвищу і про тому, хто це є. Італійською корова буде Мука. І тому Діана, коли сюди приїхала, за стільки років вже звикла до цієї коровки. Це, напевно, ще Максик мав мене народитись, мені подарили. І вона стільки років нас прожила, ніхто нею не бавився, бо Максу було нецікаво. Потім народились дівчатка, і вони закохалися в цю коровку. Вон, вона вже, лапки в неї вже ніякі. От, бо її прали багато разів. От. І Діана сюди приїхала і почала істерику майже кожен вечір. Моя мука, де вона є. Так що наш тато її знайшов і відправив нам. Окей, але він ще замовив отаку хрюшку з Майнкрафта. І замовив отакого <laughs> кріпера з Майнкрафта. Це з України вислали. Він, я не знаю, чи він там платив, чи це йому по знайомству де робили. Ну, коротше, маємо от такі от іграшки. Далі, це малювати красками. Я так поняла, для кісточок.
Тому що в мене мама і тьотя скинулися і накупляли дуже багато чого. Щось окремо мама, щось окремо тьотя. Оченятка! Багато чого цікавого дівчаткам. Вони прийдуть потім додому і будуть балдіти. Це що таке? Це... Ага, це на яйця наліпочки. Е... На Пасху. Клас. Далі ще оченятка. І, звісно, їх по двоє, тому що дівчат двоє. Так, моя штучка. Треба тільки батарейки вставити і все. Я нарешті зможу тиск міряти. Тому що без цього це був дурдом. Не знаєш, де, що і як з тобою. Це що таке? Ух ти! Це там типу пластилін з формочками. І воно такої форми. Блін, як гарно! Клас! Це одній і це другий. Так, де воно тут? Де воно тут? Окей, є два. Дальше. Ух ти, яка краса! Оце подарунок. Ну, капчики вони загублять зразу, я вже знаю, а так, симпатяшна лялька. Лялька один і лялька два. Я так відчуваю, що це Ельзі. <laughs> От. А Діана в нас серйозно. Окей, далі. Єдинорожок. Один і другий. Ух ти. Це треба відкрити буде. Що тут ще? Шарики. Їм на день народження мали б бути. Ну, будуть на наступний, чом би ні. Так, ще що? Ще такі самі шарики. От. Гарна мамусю. О, клас! <laughs> Це щось дуже цікаве. А, гарна в мамусю. Так, дійсно, вони всі в мене. Хе-хе. Ще шарики. О, це класні шарики. Такі блискучі. Супер. Що ще? Це... Треба буде розкрити, подивитись. Так, це ще одна наклеєчка на яєчки. Ух ти! <laughs> Яка класна штучка. Дуже цікаво. Так. І ще одна така самісінька. Так. Щось воно... Це якесь лего набір. Класно. На сорок одну штучку. Добре.
Краски! Ух ти! Клас! Акварельні краски. А, тріснула ця штучка. Але, але нічого, вона не відламалась, вона просто тріснула. Дуже добре. Супер. Та нічого, діти все одно будуть стільки малювати, що воно буде стояти весь час сохнути. Мама мія, скільки тут всього. Це все треба дивитися. Треба дивитися, дивитися. Скільки ж тут всього, як його відкрити. Ага, отут скотч. Зараз все повідкриваю. Доберу стільки. Це гуаш. Клас. Але запечатане зараз не відкрию. Гуаш раз і гуаш два. Вау! Потім. Це що таке? Це пластилін, український бренд. Український пластилін, вау! Оце краса, дві штуки. Одні малі і другі малі, щоб не дралися, щоб не билися. І купа кольорового такого паперу. Блискучого, вау! Це що? Це щось набір кольорового паперу, матеріалу. З розмальовкою, напевно, і ще якісь наліпочки. Вау! Я в шоці. Я просто в шоці, наскільки всього багато. Малі будуть в шоці ще більшому. Так, треба тепер це все відкрити.